Ексклюзив. На цей раз ми вздовж і поперек е, пронишпорили перлину Полісся, місто Житомир. Відкопали там стільки цікавого, що і самі ми здивувалися. Що вполювала на Житомирщині наша невгамовна Оксана Романюк. Дивіться в продовженні рубрики «Міста. Мій путівник». Несподіваний Житомир.
Розмір не має значення, це точно писали про Житомир.
На Каєні всем Гавані по Житомиру ганяю, я ганяю.
Маленьке місто із великим потенціалом.
Житомир самий
Унікальний пологовий будинок, у якому народжують хоч до гори ногами.
Это сидя, это полусидя, это на корточках.
Фабрика, яка вдягає пів країни.
Продукція з цієї фабрики сто відсотків є чи не у кожній українській родині.
Та чи ваш Житомир часом не китайський?
Зараз в Україні підробки роблять не на Дольче Габбана чи Гуччі, а на Житомирську фабрику шкарпеток.
Сто процентов конопли.
Тільки у Житомирі кілограми коноплі легально на прилавках.
Подушечки из конопли, одеяло из конопли.
Ну, не пахне коноплею. Наче е, мільйон мурах по моєму тілу повзе.
Чудодійне місце, де будь-яку хворобу вилікують, якщо не водою,
Ага. О!
то голкою чи піявкою.
Маленька, вона п'є мою кров. Полетіли! У-ху!
І найвищий пішохідний міст України, який використовують не зовсім за призначенням.
Господи, один плюс один. Після цього ви маєте підняти мені зарплатню хоча б удвічі. Це дуже страшно.
Ми знайшли те, про що не пишуть у звичайних путівниках. Кожного ранку увесь тиждень. Мій путівник – місто Житомир.
Якщо подивитися на нашу стіну, то там можна побачити теплі кольори а, видатних місць столиці.